Цей день настав. Червоні прапори, відключення світла та навіть сплячий Леклер. Нарешті боліди виїхали на трек після довгої зимової паузи. Графіки наступних сесій ви можете побачити тут. Перша сесія була настільки спокійною, що Леклер не витримав і заснув у боксах. І це відео вже встигло стати мемом. Але друга сесія була цікавішою. Червоні прапори більше ніж на годину. І знаєте чому? Бо у всьому падоку і навіть на самій трасі зникло світло. Так дошутились цими відео про Хемільтона. Нові пілоти Red Bull вирішили перевірити на трасі, як добре дрифтять їх боліди, і Хаджар і Лоусон влаштували ефектні заноси на трасі. А ось і результати першого дня тестів, але не спішіть робити висновки, всі команди працюють за різними програмами, і навіть найкращий час на секунду гірше, ніж минулорічний поул. Під час двох сесій були різні умови, відповідно, під час другої сесії траса більш еволюціонувала, відповідно, їхні результати краще, ніж ті, хто працювали у першій сесії. Для тестів командам було запропоновано тридцять п'ять комплектів е, шин вісьми різних складів. Це комплекти сі один по сі шість та два склади дощових. Тут ви можете побачити, які комплекти обрала кожна команда. Тести тільки почались і ще весь сезон попереду. А що ви думаєте про перший день, пишіть у коментарях.